Близько десятої ранку пацієнт вже на операційному столі. Жодного наркозу, лише місцеве знеболювання. До серця хірург проникає через стегнову артерію. У пацієнта ішемічна хвороба. Судина, яка живить серцевий м'яз, звузилась. Щоби кров курсувала як годиться, туди вводять балон зі стентом.
Вот баллончик раздулся, и он выдавил бляшку наружу и открыл полный просвет. <clears throat> Теперь в этом суженном месте вот такой просвет. Это приблизительно три миллиметра, может быть, четыре миллиметра по ширине.
Балон із судини виводять, стент залишається. Тепер він триматиме стінки судини. На все про все пішло десять хвилин.
Я вас поздравляю.
Пацієнт-першопрохідець нової технології тільки вчора був у передінфарктному стані. Життєвий мотор турбує його вже п'ять років. Каже, під час операції нічого крім гордості не відчував. За своє життя не раз був під ножем хірургів, але так чудово після нього не почувався.
Первым вот себе всегда везет, все прекрасно. <laughs> Вот. И я завтра надеюсь выписаться, и все.
Дійсно, кажуть лікарі, відновлення після такої операції усього день порівняно з кількома місяцями, які потрібно було раніше. А головне, стент із біоматеріалу дозволяє судині жити повноцінним життям.
Через шесть месяцев оно уже в стенке, через два года никаких свидетельств об имплантации этого устройства нету. Артерия, вот ему пятьдесят шесть лет, артерия через два года будет как восемнадцать лет.
Раніше ставили металеві стенти. Директор центру серця демонструє збільшений варіант такого каркасу для розширення судин. Гарантія на нього була невелика. До того ж, при повторному закупорюванні артерій чи потребі ввести шунт, це місце було недоступне. Новий стент швидко розсмоктується і довго тримає стінки.
Эта технология – это революция на самом деле. Приблизительно раз в пять лет происходят такие прорывы технологические, которые позволяют нам на новом уровне лечить наших пациентов. Вот сегодня так, такая новая технология пришла в Украину, и действительно мы первыми в С Н Г поставили этот стент.
До речі, клініки, які вже реалізували цю технологію, і в світі можна на пальцях одної руки перерахувати. В Київському центрі серця тільки в перший день зробили п'ять таких операцій. Сподіваються поставити це на конвеєр не тільки в Києві, а й в Україні. Адже від ішемічної хвороби серця щороку помирають чотириста тисяч українців. Наталя Питель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».